Дві претензії до влади. Перед початком сесії міської ради на площі біля адмінбудинку зібралися кілька десятків активістів Всеукраїнського об'єднання «Голос» та працівники профспілки Івано-Франківської станції швидкої допомоги. Останні кажуть, схвильовані реорганізацією їхньої структури та вболівають за пришвидшення люстрації в органах влади.
Якщо робить реорганізацію, нас половина людей, а тим більше молодший медичний персонал, йде під скорочення. І в нас такі люди, що є і середнього віку, ну, є молоді, куди підуть на роботу зараз в цей час.
Проробили по двадцять п'ять років, куди діватися?
Так. Ну і ми відстоїмо свої права, тому що хочемо, щоб нас не, ніхто не постоїв.
Все. Треба відстояти, бо за нас ніхто не піде.
І хочемо люстрацію влади, тої найвищої влади, що там сидить наверху, дивіться.
І ми маємо профсоюзу, так.
Най трошки думають про народ.
Та першочергова вимога мітингуючих – виділення на потреби спецбатальйону міліції IvanoFrankivsk мікроавтобусу «ГАЗ», який перебуває на балансі комунальників. Мовляв, представники станції швидкої та активісти підготували цей автомобіль до умов бойових дій. Утім, міські обранці навмисно затягують його передачу військовим.
двадцять сьомого листопада ще це рішення було внесено на сесію. Так? І вже зараз лютий, це, ну я що кажу, що двадцять хвилин треба для прийняття цього рішення. Однак до сих пір віз і нині там, що діти наші по школах, школярі збирають на допомогу армії, а наші депутати залишаються бездушними. Так само і питання люстрації, воно відповідно не вирішено.
Із цими претензіями протестувальники подалися на сесію. Як стало відомо згодом, депутати таки прийняли рішення передати батальйону переобладнаний автомобіль.